Висока температура та розлади шлунку. З такими симптомами потрапили у лікарню одинадцять дітей та один дорослий після святкування першого вересня у ресторані «Святковий» у Загвізді. Ще семеро школярів лікуються вдома. Станом на шосте вересня в обласній інфекційній лікарні перебуває шестеро людей. Їхній стан середньої важкості, розповідає заступниця генерального директора медзакладу Любов Андрусишин.
Почали поступати вони першого вересня, другого, третього вересня, четвертого вересня, поступово всі дні. Клініка переважала кишкові інфекції. І на сьогоднішній день у двох випадках маємо вже підтверджений діагноз, верифікований в умовах лабораторії, виділено сальмонеллу. Решта, які поступили пізніше, то на завтра, на ранок, будуть результати бак-обстеження.
Ще троє дітей перебувають у міській дитячій клінічній лікарні. Наразі їхній стан задовільний, каже черговий лікар медзакладу Роман Багриновський.
Поступило до нас троє дітей віком від семи до восьми років, попередній діагноз – харчова токсикоінфекція. Блювота, звичайна, в'ялість, сонливість, от такі моменти були, розлади стільця. Інфузійна терапія, перорально сорбенти дають. На даний час дитини задовільний стан. Кожної дитини задовільний стан.
Представник Держпродспоживслужби Віталій Фіглевський сказав, що спеціалісти провели у ресторані «Святковий» санітарно-епідеміологічне обстеження та відібрали проби води. Результати дослідження показали, що у ресторані неправильно готували піцу, каже Віталій Фіглевський.
Зокрема, піца не випікалася, а тільки підігрівалася на пароконвектоматі. Також встановлено було три позитивних змивів на кишкову паличку, що свідчить про незадовільний санітарно-гігієнічний стан цього закладу. І одна проба питної води так само не відповідала по коліформу.
Через отруєння дітей поліцейські розпочали кримінальне провадження, розповіла речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк.
Слідчі розпочали кримінальне провадження та здійснюють досудове розслідування за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням.
За словами представника обласної держпродспоживслужби Віталія Фіглевського, ресторан закрили на десять днів. Також він сказав, що з початку року це вже сьомий випадок масового отруєння на Прикарпатті. Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар власників ресторану «Святковий», проте на телефонні дзвінки вони не відповідали. Олександра Берчак, Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.